Що, шановні друзі, ми продовжуємо. Далі на вас чекає інтерв'ю сам на сам з людиною, якій є чим поділитися з українцями. Сьогодні до нашої студії завітав Дмитро Кисилевський, народний депутат України від Індустріального та Самарського районів Дніпра, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Ви знаєте, ми сьогодні у першому блоці нашої програми говорили про ймовірність виборів в Україні, в тому числі. Як ви вважаєте, чи може взагалі існувати такий варіант, що вони все ж відбудуться?
Я вважаю, що розмови про вибори під час повномасштабної агресії, під час повномасштабної війни, вони є щонайменше безвідповідальними. І ось три причини, чому я так вважаю. Що перша причина, яким чином можна під час війни, коли летять ракети, повітряні тривоги, обстріли, яким чином можна забезпечити безпеку людей, які прийдуть здійснювати волевиявлення? На це питання потрібно мати відповідь, її зараз поки що нема. Друге питання, яким чином забезпечити можливість взяти участь у виборах тих українців, які були змушені покинути свої домівки, які живуть або в інших частинах країни, або живуть за кордоном. Ми знаємо, що це мільйони людей, які живуть за кордоном. На це питання відповіді теж нема. І третя причина, вона є не менш важлива, ніж кожна з перших двох, а може навіть більша причина, яким чином ми забезпечимо можливість тому мільйону людей, які зараз у війську, чи в секторі сил оборони, чи в поліції, в спецслужбах, в розвідці, яким чином ми забезпечимо їм право брати участь у виборах в якості кандидатів. Бо ми знаємо, що серед цього мільйону людей значна частина – це мотивовані патріотичні люди, які хочуть брати участь в розвитку своєї країни, балотуючись в різні органи влади виборні. І яким чином може боєць передової балотуватись, якщо він виконує свою задачу на передовій, відповіді на це так само нема. Тому от з цих причин я вважаю, що говорити про вибори під час повномасштабної агресії безвідповідально.
Дивіться, багато хто каже про те, що війна може тривати ще дуже довго. Хтось каже навіть там про десяток років. Яким чином, не проводячи вибори, зберегти легітимність цієї влади, народних обранців, в тому числі, у свідомості громадян?
Ну, я думаю, що достатньо для того, щоб кожен відкрив Конституцію України, основний закон, і прочитав кілька статей, які визначають повноваження, ну, зокрема, і Верховної Ради також. Там написано дві важливі речі. Там написано, по-перше, що Верховна Рада зберігає свої повноваження, є легітимною, продовжує виконувати свої обов'язки до моменту прийняття присяги народними депутатами, обраними на наступних виборах. Тобто, поки нові депутати не обрані, вони не склали присягу, ті депутати, які діють перед цим, тобто те скликання, яке зараз я представляю, вони продовжують виконувати свої обов'язки, вони є дійсними, легітимними і продовжують працювати. І більше того, в Конституції навіть конкретизовано, що якщо термін, звичайний термін повноважень Верховної Ради закінчується під час дії правового режиму воєнного стану, то ця Верховна Рада продовжує діяти, аж поки цей правовий режим воєнного стану не закінчиться, не будуть проведені вибори і не буде обрана нова Верховна Рада. Відповідно, з точки зору Конституції, основного закону, є діючий склад Верховної Ради, так само е- є легітимним, є повноважним і продовжить виконувати свої обов'язки перед державою стільки, скільки це буде потрібно, аж поки ми не переможемо.
Пане Дмитро, у такому випадку давайте тоді поговоримо про те, яким чином наразі працює парламент і чи є консолідація між народними депутатами, між представниками уряду, яким чином нам цю війну вигравати. Тому що ці новини на дві тисячі двадцять четвертий рік, які ми отримуємо звідусіль, вони, знаєте, м'яко кажучи, викликають побоювання щодо майбутнього взагалі нашої державності.
Ну, дивіться, очевидно, що ми внутрішньо відчуваємо і ті новини, які ми читаємо, ми бачимо там інформацію від наших західних партнерів, ми розуміємо, що війна завтра не закінчиться, на жаль. Ми, безперечно, віримо в перемогу, ми знаємо, що вона буде, але ми тверезо оцінюємо можливості те, що от третього лютого чи першого березня війна не закінчиться. Відповідно, всі органи влади, які є в державі, вони, незважаючи на те, що є дискусії по якимось питанням, є якісь різні погляди, ну, власне, демократія – це і є, якби, да, змагання різних поглядів, вони працюють над вирішенням, якби, однієї конкретної важливої задачі – це перемога.
Пане Дмитре, дефіцит бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. В нас, якщо не помиляюся, близько тридцяти семи мільярдів цього дефіциту існує наразі. Ми розраховували на міжнародну допомогу, це близько шістдесяти одного мільярда від Сполучених Штатів, це близько п'ятдесяти мільярдів від Європейського Союзу.
Біля сорока мільярдів доларів.
Втім, за різних причин, ми все це розуміємо, зараз існують перепони деякі. В якому стані українська економіка? Ми е, можемо самотужки витягувати цю війну, чи все ж ця допомога від наших західних партнерів, вона є критичною наразі?
Ну, дивіться, це трошки різні питання, але можна і про те, і про те поговорити. Ну, по-перше, ми вже знаємо, що Євросоюз погодив виділення п'ятдесят мільярдів євро допомоги для України на чотири роки, тож, якби принаймні в якійсь частині Коштів, на які ми розраховували, ми вже більш-менш можемо бути спокійні, що ці кошти будуть надходити у разі, якщо ми будемо виконувати той обсяг реформ, який якби передбачає надання цих коштів. Тобто, ну, тобто це якби модель кошти в обмін на певні реформи, які ми якби погодилися реалізувати. А ці міжнародні кошти, я це повторюю якби неодноразово, постійно, вони спрямовуються на всі видатки, окрім оборони. Тобто оборону ми фінансуємо нашими власними коштами, податками, внутрішніми запозиченнями. На жаль, міжнародні кошти, які нам надаються, ми їх не маємо права направляти на потреби оборони. Тому те, що приходить за кордону, це пенсії, соціальні виплати, медицина, освіта, інше. А оборона – це те, що ми заробили власними податками. Тому стійкість економіки, відновлення економіки, обсяг податків, які можуть сплачувати українські підприємства от навіть от під час повномасштабної війни, це є критично важливим для нашої обороноздатності, тому що тільки цими грошами ми воюємо, іншими, на жаль, не можемо. В перший рік повномасштабного вторгнення економіка впала наша майже на третину. Це дуже боляче, але ми втратили значні території, експорт був заблокований і так далі. Але вже на другий рік економіка продемонструвала п'ятивідсоткове зростання. Я думаю, що навряд чи в світі існують приклади, коли країна, на яку напали, яка переживає от такого масштабу агресію, зростала економічно от такими темпами. Але ми, ми, ми зростаємо. І за двадцять третій рік ми мали зростання приблизно п'ять відсотків. Це, звичайно, не дозволило нам відіграти те падіння, яке було в перший рік вторгнення, але ми якби вже від дна відштовхнулися і зростаємо. Цього року очікується зростання приблизно в таких самих межах, може чотири відсотки, чотири з половиною відсотки. Тобто ми цього року очікуємо зростання. За рахунок чого це вдалося досягти? По-перше, економіка наша, вона відносно стійка. Так? Уряд застосував певні заходи, які дозволили реанімувати економіку, і підприємства почали відновлюватися, логістичні маршрути і так далі. Друге, відновився морський експорт. І якщо спочатку це був лише зерновий коридор, то далі, що є дуже важливим для Дніпра, для Дніпропетровської області, бо у нас металургія тут присутня, цей коридор почав працювати вже також і на метал, і на інші товари. Тобто це дуже велика експортна стаття, яка у нас була до війни, до повномасштабного вторгнення. І зараз в листопаді місяці судна з металом, ну навіть раніше, в жовтні, якщо я не помиляюсь, вже пішли, тобто експорт вже починає морський працювати з портів Великої Одеси таким чином, щоб металургійна продукція могла їхати. Це створює певні підстави сподіватись на те, що зростання буде продовжуватись, тому що наші базові експортні галузі почнуть працювати, можуть відвантажувати продукцію.
І, звичайно, нам потрібно тримати в фокусі те, що ми маємо ставати якомога більш економічно, ну, використовують в уряді таке слово самозарадними, ну, такі більш самодостатніми, я би сказав. Тобто ми маємо якомога більше своїх власних потреб покривати тими грошима, які ми самі заробляємо. Для цього у нас фокус на реальний сектор економіки, на розвиток власного виробництва, як зброї, так і цивільних товарів, на розширення експорту і на залучення інвестицій в реальний сектор економіки, щоб підприємства модернізувалися. Ось це наші економічні пріоритети, от за рахунок яких ми забезпечимо подальше економічне зростання.
Можете декілька слів сказати конкретно про державні програми щодо підтримки української економіки на поточний рік?
Да, це, це, це дуже важливо. Тут дивіться, от я навіть е, таке, трошки таке пояснення дам. От гроші, які нам дають міжнародні партнери, ми їх не маємо права витрачати на війну. Я от щойно вже згадував про це. Але ми маємо ці гроші спрямо витратити їх не тільки на покриття наших першозагальних, першочергових потреб, таких як пенсії, соціальні виплати, але хоча б частину цих грошей ми маємо їх спрямувати туди, де ці гроші зможуть якби продукувати заново. Тобто ми частину цих грошей маємо спрямувати на підтримку економічної активності. Тоді підприємства будуть працювати більше, сплатять податки, і вже цими податками ми профінансуємо наших бійців якби для того, щоб ми могли швидше перемогти. Тому в бюджеті на цей рік заплановано біля сорока мільярдів гривень на програми економічного розвитку. Це дешеві кредити, щоб підприємства могли мати доступ до дешевого кредитного ресурсу, програма п'ять сім дев'ять. Це гранти на розвиток підприємств переробної промисловості, на модернізацію, щоб підприємства могли купувати верстати, якісь лінії виробничі, виробляти ті продукти. Бо якщо ми купуємо, наприклад, якісь товари з-за кордону, з Туреччини, з Китаю чи навіть там з, з Європейського Союзу, ми гроші віддаємо їм. Там люди отримують зарплати, пенсії, в них там все, все добре. А якщо ми купуємо наш український товар, гроші залишаються тут, податки тут, український громадянин пішов на роботу, отримав зарплату, якби утримує свою сім'ю. Це дуже важливо. Тому підприємства працюють, розвиваються. Далі експортне фінансування через експортно-кредитне агентство, розвиток індустріальних парків, в тому числі, я сподіваюся, що і в Дніпрі будуть певні е, подвижки в розвитку індустріального парку, незважаючи на те, що війна у нас е, значно ближче, ніж у Львові, наприклад, чи там в інших західних е, регіонах. Е, так, і таку назву ще програму цікаву, це програма компенсації на е, сільгосптехніку. Це програма, коли український аграрій, купуючи техніку саме українського виробництва, отримує компенсацію частки вартості цієї техніки, і це допомагає і аграріям отримати техніку, відповідно, там краще працювати, і українським машинобудівникам якби мати ринок збуту, мати попит на свою продукцію, відповідно, працювати, сплачувати податки.
Ось деякі з цих програм. Також я відзначу, що іпотека буде продовжуватись цього року. Ця програма важлива як для громадян, тому що вони можуть отримати житло за хорошою ставкою від там, трьох там, до п'яти-семи відсотків. Так само вона важлива і для економіки, тому що будівництво – це споживання будівельних матеріалів, це будівельні роботи, їх хтось виконує, так само люди отримують зарплату, мають роботу у себе в країні. Ось такі основні програми економічного розвитку.
Окрім іншого, ви сказали і про індустріальні парки. Давайте пояснимо, що таке взагалі індустріальний парк і чому він має допомогти Україні.
Ну, е, неодноразово ми цю тему вже коментували. Індустріальний парк – це аналогія офісного центру тільки для промислових підприємств. Тобто, якщо людина, підприємець, вирішила, що є можливість розвинути виробництво, збудувати новий завод чи розширити існуючий, він може купити земельну ділянку, думати, як протягнути туди електроенергію, газ, воду, потім отримати якісь там, вирішити земельні питання, будувати приміщення і так далі. Це все можна робити, якщо він знає, вміє, як це робити, ну, він це зробить сам. А індустріальний парк – це фактично е, такий механізм, коли все це робить спеціальна або компанія, або муніципалітет, який зацікавлений в тому, щоб ці нові промислові підприємства з'являлися. Відповідно, індустріальний парк – це земля вже промислова, вже з кадастровим номером, вже готова для використання. Це мережі, підведені туди, дорога, залізниця, вода, електроенергія, газ, кому що потрібно. Хороший індустріальний парк має також збудовані будівлі і певні податкові митні пільги, які роблять трошки більш вигідним ведення бізнесу саме в індустріальному парку. Відповідно, ось ці проблеми індустріальний парк вирішує для потенційного інвестора. Е, Таким чином, він може або все це зробити сам, можливо, це буде трошки дешевше, але це буде довше, складніше, можна помилитись, десь щось не врахувати, а можна прийти в індустріальний парк, привезти свій верстат, включити його в розетку, найняти людей і поїхав працювати одразу. Ось це механізм індустріального парку. Для громади він дає великі переваги тим, що один гектар індустріального парку при повноцінній якби, завантаженості його, він створює п'ятдесят робочих місць. Тобто це робота для жителів і це податки, які ці жителі будуть платити в місцевий бюджет.
Пане Дмитро, окрім цього, ще, знаєте, багато побоювань є в українців щодо фіскальної стратегії на найближчий час. Чи є у вас якась інформація щодо того, чи будуть збільшуватися податки у нашій країні?
Ну, це питання завжди дискусійне, і я тут хотів би, може, таки зробити невеличкий, знаєте, відсилку до якби, теми мобілізації. Ми її сьогодні не обговорюємо, але так чи інакше вона на, на слуху. І ми маємо розуміти всі наступне. Що кажуть військові? Військові кажуть, потрібні люди у військо, тому що ті бойці, які на передовій, вони втомилися, вони вже багато часу там, потрібна ротація, потрібні додаткові люди, тому що ворог великий, людей у нього багато, і нам потрібно йому щось протиставляти. Для того, щоб ці люди могли воювати, їм потрібно платити зарплату, купувати форму, харчі, зброю і так далі. Все це потребує грошей. Тому, відповідно, або у нас буде рости економіка, всі будуть сплачувати чесно податки, ніхто не буде ухилятись, і ми зможемо забезпечити ось ці потреби оборони без якихось рішень, або якщо ситуація буде потребувати, нам, як я вже згадував, на оборону нам грошей не дають. Тому або всі платять податки в білу, або тоді будуть якісь ініціативи, які можуть стосуватися в тому числі і підвищення податків. Але, ну, очевидно, що краще шукати такі способи забезпечення оборони, які б дозволили б це зробити просто за рахунок економічного зростання і якихось інших джерел.
Пане Дмитре, над якими законопроєктами ви працюєте наразі як народний депутат?
Вже згадували ми індустріальні парки, законодавство потребує деякого вдосконалення, це одна з ініціатив. Нещодавно президент підписав мій закон про страхування інвестицій від воєнних ризиків. Ми з вами його, мені здається, там кілька місяців тому обговорювали. Він вже президентом підписаний. Тепер уряд працює над тим, щоб виконати ті норми, які там передбачені, розробити підзаконні акти і щоб цей закон почав цього року вже працювати. Також я готую зараз до другого читання, працюю спільно з комітетом аграрним над законопроектом, який дозволить спрощувати зміну цільового призначення сільськогосподарської землі. Це може для слухачів, наших глядачів така трошки складна тема, але є ідея в тому, що якщо є, наприклад, аграрне підприємство, фермер, він вирішив збудувати агропереробку, він вирішив переробляти в готову продукцію ту сировину, яку він вирощує, да, і він хоче на своїй землі збудувати завод чи якусь фабрику переробну. Зараз йому потрібно буде витратити від року до трьох для того, щоб всі ці земельні питання оформити. А ця ініціатива дозволить це робити значно швидше, за півтора-два місяці. Тобто це хороша е, така ініціатива для того, щоб стимулювати інвестиції саме от в промисловість, переробну промисловість. От, і так само розширення локалізації. Ми теж неодноразово, мені здається, про це говорили. Це політика, яка передбачає, що держава, коли витрачає кошти платників податків, вона мала б їх витрачати на товари саме українського виробництва, ну тому що це робота і це повернення податків назад в бюджет. Над розширенням цієї політики ми теж працюємо. Всі ці ініціативи, от які я перелічив, вони входять в план розвитку переробної промисловості. Я є одним зі співавторів цього плану, і ми його розробили, і ми його поступово реалізуємо. Бо тільки та країна, яка має власну промисловість, власну переробку, створює додану вартість, вона може забезпечити і добробут своїх громадян з одного боку, і міцну обороноздатність з іншого боку.
Останнім часом все більше новин з'являється про нібито тиск тилових силовиків на представників українського бізнесу. Чи можете ви якимось чином прокоментувати цю ситуацію, ці новини, чи дійсно це так, чи знову ж таки якесь російське ІПСО?
Ну, життя стверджує, що це дійсно має місце. Всі слідкували, хто цікавиться економікою, за справою проти Ігоря Мазепи. Це відомий інвестбанкір, «Конкорд Капітал» називається компанія.
Ця справа викликала обурення, тому що це не те, щоб це якийсь поодинокий випадок, а просто Мазепа відома людина, і ця справа, вона якби висвітлила ту значну кількість некоректних, а, знаєте, щоб не вживати слово «безпреділ», але ну, складно якесь інше слово підібрати стосовно цього, дій силовиків в процесі розслідування якихось правопорушень. Чи святий український бізнесмен? Ну, очевидно, що ні. Святі люди в Україні не будують бізнеси, не будують заводи. Ну, така країна у нас, ми це змінимо рано чи пізно, ну, але це, це так, це потрібно визнати. Але ж інших у нас бізнесменів нема. І саме вони платять от ті податки, за які ми фінансуємо армію. Тому я вважаю, що такі дії силовиків, коли вони е, перебільшують свої повноваження і діють от по безпреділу, вони приносять державі більше шкоди, аніж користі. Тому що, от, наприклад, е, вони розслідували якісь порушення стосовно цієї справи обсягом сім мільйонів гривень. Ну, значна сума, так чи інакше. Але подивилися п'ятеро інших бізнесменів на те, що тут з бізнесом поводяться отак, і вони вирішили, ну нащо мені будувати завод, я думав його збудувати десь там в Івано-Франківську чи в Рівному, але від гріха подалі я поїду, збудую його краще в Польщі. Держава від цього втратить значно більше, ніж отримає. Тому потрібно, ну, зрозуміти, яким чином повернути дії силовиків в якесь нормальне конструктивне русло. Тому що е, якби розслідувати потрібно, але потрібно це робити так, щоб бізнес країни не тікав. Тому що на зарплату цим силовикам нема буде з чого платити. Я, як представник економічного комітету, брав участь у зустрічі тих бізнесменів, які об'єдналися і висловили свою позицію, свою незгоду з цим, у зустрічі з економічним блоком уряду, де ми спільно з підприємцями обговорювали ті шляхи, яким чином за рахунок законодавчих дій, за рахунок регулювання повернути силовиків в нормальне русло. Тому що економічна частина влади зрозуміє, що е, якби бізнес має розвиватися, без цього нам війну не виграти. Силовики мають свою роботу робити, але робити її нормально. Після цього була реакція президенту, він назвав своїми іменами те, що називається, він сказав, що є тиск силовиків на бізнес. Ну, дуже добре, що це прозвучало. Після цього було рішення ер ен бе о, і в ньому було зафіксовано три важливі речі. Що перше, потрібні законодавчі зміни, які врегулюють дії силовиків. Тобто не можна проводити обшуки без санкцій суду. Це, це безпреділ. Не можна робити інші дії. Вони мають робитися коректно, таким чином, щоб діючі підприємства не зупинялися. Не можна під час війни зупиняти підприємство, можна прислати бухгалтера, хай вивчає звіти, а не виламувати двері з автоматом. Друга позиція – був встановлений формат взаємодії, формат комунікації. При президенті були утворені дорадчі органи для того, щоб комунікація була швидка і щоб можна було швидко якби звертати увагу влади на якісь там критичні ситуації. І третє, був запроваджений фактично мораторій на перевірки на період реалізації цих законодавчих змін.
Це важливі речі. Тепер ми уважно слідкуємо в парламенті за тим, наскільки оці домовленості будуть виконані, наскільки президентські ініціативи ці будуть забезпечені урядовцями якимось практичним змістом для того, щоб цей тиск не повторювався в такому вигляді, як він мав місце.
Зрозуміло, пане Дмитре. Важка ситуація, непроста і важка для, напевно, що, знаєте, сприйняття. Тому що багато різних думок і ось цих моментів, пов'язаних саме з подіями війни. Ви продовжуєте працювати на власному окрузі у Дніпрі, на лівому березі?
Ну, звичайно, один тиждень в місяць, як і зазвичай, я проводжу в Дніпрі в окрузі. Тут проблеми якби іншого характеру, але тим не менше, от якщо вони саме вони турбують виборців, то ми звертаємо на них увагу. От прийоми провів цього тижня, як зазвичай, виїзні. Є кілька цікавих проєктів, які ми продовжуємо реалізовувати. Один з таких моїх улюблених в'язальний батальйон – це якби бабусі, але ну, не тільки бабусі, дніпрянки, які вміють, люблять в'язати, можливо, не, не мають коштів донатити на дрони чи на щось таке вагоме, але хочуть себе якось проявити у підтримці Збройних сил, беруть пряжу, в'яжуть шкарпеточки, приносять нам. От буквально кілька днів назад був на передовій, їздив до двадцять п'ятої бригади, до наших десантників. Ну і окрім дронів і там інших речей корисних, передав їм там аж цілих сімсот пар шкарпеток домашніх, які зв'язали дніпрянки. Хлопці були задоволені, радіють, це такий шматочок домашнього тепла їм на передову приїхав. Таку ініціативу запровадили як шаховий турнір для обдарованих дітей. І, чому я дуже радію, нам вдалося відновити проєкт з модернізації технічної освіти. От ми кілька кабінетів праці почали до повномасштабного вторгнення модернізувати. На жаль, війна ці плани зупинила, але от оскільки діти вже в школу пішли, вже більш-менш навчальний процес стабілізувався, знайшли можливості потроху цей проєкт продовжувати. Нещодавно ми запустили такий кабінет праці, до речі, у співпраці з гуманітарним департаментом міським в сто сорок сьомій школі, це на Лівобережному третьому. І зараз ще в роботі два кабінети праці, один в райончику, один на Молодогвардійській. Я думаю, що незабаром вже теж можна буде їх запускати в роботу. Це важливо, тому що щоб діти під час навчання в школі могли отримати ази якоїсь професії, можливо, хтось із них піде в вищу там освіту здобувати, а хтось із них стане електриком, якимось майстром. Ці професії так само важливі, вони потрібні для країни і заробляють ці люди непогано, тому, можливо, комусь це стане якимось шляхом в житті.
Пане Дмитре, наскільки важливо народним обранцям звітувати перед виборцями під час Великої війни?
Я вважаю, що це взагалі якби корисна ситуація, коли люди цікавляться тим, чим займаються от ті їх обрані представники, кого вони делегували у владу. Люди наші обирають і депутатів Верховної Ради, і президента, і мера, і депутатів міської ради, обласної ради, там, якщо там це голов, голів громад обирають. Всі обрані люди мають звітувати. Я собі взяв за звичку кожні півроку формувати звіт, так само і цього разу ми зробили. Е, навіть Так, знаєте, цікаво, здається, ці вибори були в якомусь позаминулому житті, якісь абсолютно інші обставини були, але тим не менше, була передвиборча програма певна, і я продовжую до неї повертатися, аналізую, що вже зроблено, що ще не зроблено, і так само у звіті я цю інформацію даю, але, звичайно, звіт, він складається з інформації про те, чим займався депутат у Верховній Раді, це питання промислової політики, щось ми з вами обговорили вже, і це питання роботи у виборчому окрузі, інформація і про прийоми, які питання люди піднімають, так далі, от проекти, які реалізуються. Ну, зокрема, от з того, що минулого періоду робили, ми зробили велику кількість свердловин з водою для того, щоб люди мали доступ на випадок обстрілів. Слава Богу, блекаутів таких немає, як минулого року. Треба постукати по чомусь, да, дай Бог, щоб не було їх. Але, тим не менше, от такі резервні джерела води є. І так само відображений, якби, допомога Збройним силам України. Це не обов'язок народного депутата, а це обов'язок кожного громадянина це робити. Тому я так само це роблю, шукаю якісь спонсорські кошти, якісь можливості для того, щоб підтримати наших бійців. Це двадцять п'ята бригада, я допомагаю зазвичай, і сили протиповітряної оборони, які захищають небо у нас з вами над, над Дніпром. От на цих військових частинах я концентруюся для того, щоб допомагати. І, звичайно, я закликаю всіх наших глядачів, слухачів, щоб от цікавтеся, питайте вашого депутата, маєте знати, хто він, хто ваш депутат Верховної Ради, міської ради. Цікавтесь, що він пише, чим він займається. Якщо він звітує, читайте, будь ласка, ці звіти, це вам дозволить зрозуміти, чи ту людину ви обрали, чи не ту, і наступний раз зробити вибір більш, більш раціональний, більш правильний.
Що ж, дякую. Дякую, пане Дмитре, за ваші думки. Друзі, з нами був Дмитро Кисилевський, народний депутат України від Індустріального та Самарського районів міста Дніпра, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Настав час прощатися. На все добре. До побачення. Бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, попри все, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Дуже дякую вам. Дякую.
Дякую.